Нерозривний зв'язок бізнесу та освіти – запорука якісної підготовки фахівців, які рухатимуть українську економіку вперед. Відтепер на базі Вінницького національного університету працюватиме навчально-практичний центр ВНАУ МХП. Студенти зможуть проводити навчально-практичні заняття на новітньому обладнанні, а викладачі підвищувати свою кваліфікацію.
Студенти, а потім фахівці, які виходять із студентів, щоб вони були того рівня, який дозволить їм, ну, максимально себе продавати, щоб їхня вартість була достойною, щоб вони були знаючими спеціалістами не колись, а щоб вони були знаючими спеціалістами ще будучи студентами або закінчивши вуз. МХП один із учасників цього ринку, який прагне, щоб такі спеціалісти були на ринку, щоб вони приходили в тому числі в компанію МХП.
Новітнє обладнання, якраз німецьке, і воно сьогодні найпрогресивніше, з такими можливостями тут проводити різного роду дослідження. Тому це вже, знаєте, такий вищий ступінь можливостей для студентів. Знайшли теж дуже важливий, ну, елемент порозуміння дуальної освіти, яка задовільняє як виробництво, так і університетську програму, тому що від неї теж немає як відступати. Тому ми, значить, маємо таку золоту серединку, де наші студенти, приходячи на виробництво по системі дуальної освіти, вже працюють на відповідних посадах і не просто набувають практичні знання по чомусь, вони здобувають вже готовність бути керівником того чи іншого напрямку на виробництві.
За дуальною формою освіти навчатимуться студенти Вінницького аграрного університету. Це дасть змогу покращити рівень знань та закріпити теоретичні знання практичними навичками на сучасному обладнанні, яке імітує реальне виробництво. Одночасно на двосторонніх стендах можуть працювати 8 студентів, а в аудиторії близько 20.
Для МХП завжди було в фокусі уваги робота з молоддю. І ми для себе знайшли, що найбільш ефективною формою співпраці і партнерства є саме дуальна форма навчання. Ми стартували в 2020 році. Пілот дуальної форми навчання у нас був з Ладижинським фаховим коледжем Вінницького національного аграрного університету. Тобто ми працюємо вже давно. Відкриття сьогоднішнього центру це є наступною логічною сходинкою в налагодженні ще більш плідної співпраці нас, як бізнесу, як роботодавця, студентів та університету.
У навчально-практичному центрі ВНАУ МХП представлені набори пневматики, електропневматики та смарт-датчиків. Інтерактивний дисплей оснащений рядом навчальних інструментів та забезпечує інноваційний супровід освітнього процесу.
Наша фабрика виготовила ці два транспортера для того, щоб молодь і студенти могли навчатися і здобувати Тих знань, які зараз необхідні у нас на фабриці. Так як наша фабрика йде в технологію діджиталізації крок в крок, і обладнання, яке ми використовуємо, це номер один в світі, дуже різноманітне і максимально автоматизоване.
Стенди «Фесто» призначені для підвищення кваліфікації з технічних спеціальностей. Освітні стенди, розроблені фахівцями МХП, повністю сумісні із обладнанням «Фесто». Компонування розроблених стендів дозволяє проводити нескладну модернізацію з додаванням технологій гідравліки та логічних контролерів.
Для того, щоб студент, коли прийде на виробництво, вмів це збирати і обслуговувати, призначені ці навчальні стенди. Вони як конструктор складаються з набору компонентів, які легко змонтувати, легко сконфігурувати, і, власне, студент вчиться на таких стендах, і вони повністю імітують реальне виробництво. І, власне, тому студент, який вийде з такої лабораторії, він буде готовим фахівцем для роботи на складних виробничих системах.
Керівниця відділу професійного навчання МХП Олена Азєєва зауважила про важливість практичної підготовки студентів і молодих фахівців та впевнена, що покращення матеріально-технічної бази, підвищення кваліфікації викладачів та співробітників МХП – все це посилить партнерські взаємовідносини МХП та ВНАУ і матиме науково-практичний центр. Співпраця аграрного університету та МХП розпочалась декілька років тому та має уже реалізовані успішні проекти.
Наша співпраця почалася ще більше року назад. Ми побудували в аудиторії пташник в Ладижинському коледжі, де відтворили максимально фактичні умови вирощування птиці. Да? Тобто ми повністю автоматизували це приміщення, як працює пташник, організували там мікроклімат, освітлення, годівлю.
Студенти на імітованому підприємстві можуть спробувати себе у ролі керівника проекту, монтажника, ремонтників та комп'ютерних програмістів. Завдяки внеску відділу професійного навчання МХП, ВНАУ та Вінницької птахофабрики цей навчальний центр стане місцем, де молоді фахівці зможуть навчатися, здобувати практичний досвід та підготуватися до викликів, що стоять перед українським бізнесом в майбутньому.